На території Білорусі починаються дуже скоро ті самі навчання російсько-білоруські «Запад 2025», які покликані відробити дуже багато маневрів, які пов'язані з нападом на Європу, з нападом на Україну, так, знову ж таки, зі сторони Білорусі. І зараз я хотів би, щоб ми послухали заяву одного експерта військового, так, який пояснює, чи варто зараз переживати українцям, які живуть в Фінляндії, в країнах Балтії, в Польщі та в Україні, а саме в західних регіонах, десь на Волині, на Житомирщині, на Львівщині і так далі. Давайте ж зараз до цього перейдемо. Підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, коментарі, підписки. Дякую, погнали!
Зважаючи на те, що українська розвідка мовчить через те, що протягом кількох наступних днів з 1 по 6 вересня на території Республіки Білорусь будуть відбуватися маневри аж 2000 військовослужбовців з країн, які є учасниками ОДКБ, я думаю, що нам не варто перейматися через сам факт проведення цих навчань. Хоча, як відомо, начальник Генштабу Білорусі Муравейко заявляв, що там будуть відпрацьовуватись в тому числі завдання щодо планування застосування ядерної зброї. Ну, таке себе бряцкання ядерною боєголовкою, яка навряд чи навіть якимось чином буде впливати на позицію країн-сусідок Республіки Білорусь, де нині це навчання відбувається. От за що б я насправді переймався, так це за навчання, які будуть відбуватися за тиждень після того, як ці завершаться. Я маю на увазі, від середини вересня на території Білорусі мають відбутися спільні російсько-білоруські навчання. От там спектр завдань набагато більш ширший, і, як на мене, він насправді має викликати щонайменше, певне зосередження наших зусиль. Бо там будуть працювати російські та білоруські спецпризначенці, відпрацьовувати задачі спільного управління підпорядкованими силами та засобами, будуть відпрацьовуватись питання з логістичного забезпечення дії військ та сил, певні заходи з мобілізації так само будуть відпрацьовуватись в рамках тих же навчань спільних російсько-білоруських.
Знаєте, що хочу сказати про оці навчання, які мають відбутись Захід 2025, російсько-білоруські. Про них реально в Європі і в Україні почали говорити ще в минулому році. Ще в 2024 році вже тоді заявляли, що це будуть найбільші навчання в безпосередній близькості до європейських кордонів. І ще рік тому фактично почали прийматися різні дії, так, і прийматися відповідні рішення для того, щоб зробити цей період максимально безпечним для всіх, хто межує з Білоруссю та з Рашкою.
Запад 2025 і ключове, буде відпрацьовуватися синхронізація дій управлінського керівного державного апарату Москви та Мінська. Оце насправді досить тривожний сигнал, бо об'єднання зусиль двох країн вигнанців може створити для нас певні складнощі. Чи варто нам всім лізти в помиральну яму через те, що на території Білорусі відбувається масштабне навчання? Тим більше ми пам'ятаємо події, які передували повномасштабному вторгненню Росії у лютому 22-го року. Тим не менш, я налаштований досить оптимістично, бо ми нині знаходимося на поготові. Створена потужна мережа інженерної фортифікацій на території наших прикордонних з Білорусі областей: Волинь, Рівненщина, Житомирська, Київська область надійно захищені. Маємо там відповідний комплект сил та засобів, та і знову ж таки дуже уважно дивимось навіть не за заявами української розвідки чи нашого генштабу. Я думаю, що варто дивитися за рухами західних амбасад. Згадаємо події, які передували повномасштабному вторгненню. Тоді напередодні всі амбасади виїхали десь в район Варшави, звідти вже виконували свій функціонал щодо надання відповідних консульських послуг і таке інше. Цього разу поки жодного руху я не бачу, я думаю, що його і не буде. А от якщо той рух почнеться, то тоді варто нам буде перейматися і вже думати, що робити з тими викликами далі.
Більше від
Тобто бачимо, що в загальному так навчання будуть, так треба слідкувати і дуже якби пильно за цим дивитись, але по факту якоїсь небезпеки просто тут і зараз, ну, її не спостерігається. І справді, якщо ми згадаємо початок лютого 22-го року, всі трубили у всі колоколи, вся Європа, Америка і так далі, про те, що буде війна, буде війна, не їдьте в Україну, хто в Україні, виїжджайте з України. Це було. І справді, саме через це шалена кількість українців покинули територію України за декілька днів до початку повномасштабного вторгнення. Звісно, що більшість до цього взагалі ніяк не дослуховувались, так, бо з іншої сторони нам говорили, що все буде спокійно, ніякої війни не буде, це просто наганяють паніки. Але з іншої сторони, також бачимо, що тут і Європа не рухається, слова нікому не говорить, тому ні Європа, ні Америка, так, тому наразі буде спокійно, як мінімум, якщо дивитися на те, як поводять себе представники країн ЄС і Сполучених Штатів Америки. Така от історія, і давайте ще зараз одного експерта послухаємо також з цього питання.